Наш випуск відкриває резонансна подія, що стосується усієї команди джедаїв. Кілька годин тому на нашого журналіста Юрія Коваленка скоїли напад. Він знімав сюжет про болючу для миколаївців тему зростання вартості проїзду в маршрутках. І, схоже, це сподобалося не всім.
Напад під час виконання службових обов'язків. У Миколаєві водій маршрутки номер сто шістдесят три, що виконав небезпечний маневр, накинувся на журналіста.
Сюди йди. Поліцію викликайте, я журналіст.
На прохання прокоментувати свої дії шофер відповів кулаками. Зі своїм колегою він повалив хлопця на землю, забрав службове посвідчення та намагався вихопити камеру.
И за ним вот рванул такой бешеный этот водитель. Я думаю, боже, что он с него будет делать? Вот. И получается, так он его валит на землю. Тот раздирает локоть, но потом я уже увидела это все, потому что я...
На допомогу кореспонденту прийшли численні свідки конфлікту. Агресивних чоловіків вдалося вгамувати.
То люди почали витягувати мене з маршрутки, а е, інший чоловік забрав посвідчення у водія і сказав, що це стаття, і водій злякався цього. Ну, він дав посвідчення і поїхав далі по маршруту.
Внаслідок інциденту Юрій отримав кілька забоїв. На місце були викликані патрульні та слідчо-оперативна група. Водій сто шістдесят третього маршруту вже у відділку поліції відмовився коментувати свої дії.
Почему я его отбирала? Я ему Начал, начал фотографировать.
Кто, кто вам, кто? Все, ничего, ничего не рассказывай, ничего. Все, ребята, без комментариев. Пока не приедет э, э, защитник мой. Помолчи, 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 помолчи.
А зачем надо было вам их фотографировать?
Потому что такие, как вы, вот такие, как вы, настучали, и сейчас вот непонятно, что будет дальше.
Юрій Коваленко виконував редакційне доручення та збирав матеріал для сюжету на тему підвищення тарифів за проїзд у громадському транспорті Миколаєва. Судячи з реакції шофера, тема болюча не тільки для пасажирів. Тож наш ексклюзивний репортаж дивіться вже завтра.